Топ 10 штук, за які сумую найбільше, значить, плацкарт це просто поєр. Я б за плацкарт, я не що щоб я дав. Мені, напевно, сказали там тисячі доларів, я от задав, щоб тут на плацкарті десь покататися, це просто жесть. Потім за якимись там магазинами, типу АТБ, Кулінічі, така ой, проста, дуже людська вайбова історія. Як не дивно, за людьми, які сваряться просто на вулиці за якісь побутові теми українські, а, але особливо в Одесі, це знаєш, люди просто сваряться для того, щоб дати чуть-чуть один одному емоції, потім ще дякувати один одному за це. Тобто у нас є оцей чуть-чуть італійський вайб, посратися, але зробиться якось приємно. Ну, коли це так. коли сверсить, що це взагалі неприємно. Потім, звісно, Українською їжею саме в Україні, і десь в селі, знаєш, там, де все домашнє, отаке. От от, справжнє, за базаром українським дуже скучав. Тут, тут нема такого. Тут вже все біло, там технологіка логіка, це вся історія. Ну мені не так, воно це все заходить. Що ще, напевно? Як не дивно, ти знаєш. Ти сумуєш за тим, що тебе було в дитинстві, і то що тобі дуже подобалося. Просто хотів би цим вас закликати цінувати, що у вас є в житті зараз. Просто в моменті насолоджувалася тим, що є. Шукаємо українців, які хочуть отримувати залату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Інстаграм, Ютуб та Фейсбук. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок. Конечно, дуже це українська доставка, український сервіс це то, що воше мені б хотілось би просто відчувати кожен день. Ніде в світі такого нема. І якщо чесно, медицини теж ніде такої світі, як немає в Україні, при всіх оцих поганих больницях, які там тріскаються, розвалюються при там оцих очередях, моментах, що там в спину плюнути в черзі і так далі, але насправді. В Україні кожна там, друга, третя, четверта лікарня має нереально крутих лікарів. Те, що там відбувається якісь рачка, нос чи золотуха в цих лікарнях, це проблема самих українців. Нам самим треба мінятися, змінюватися, культурно змінюватися. І загалом би все було краще. Але факт того, що українські лікарі роблять майже неможливі речі. Тобто за кордон їдуть тільки що там рак вилічить чи якісь операції, що ну, в Україні вони просто дуже дорого коштують, їдуть за кордон для того, щоб отримати страховку і зробити операції там. Насправді воно так працює. Навіть оці дуже багаті кінти, саме так вони і роблять. Воно? Вони не їдуть за свої гроші, ці всі операції робити. А так в Україну ці насправді їдуть дезупри, робить, і зуби робити важкі операції. Українська медицина це супер. Я б дуже хотів би. Особливо після поранень перевірятися, це б взагалі було класно. Коротше, в, цілком, в цілому, дуже за Україну, яка була до війни. Тут, я думаю, можна поставити. Grazie.